Україна має значні водні ресурси, але у деяких регіонах країни вода дорожче, ніж у Польщі чи Словаччині. Україна має понад 63 тисячі річок, великі підземні джерела, але в рейтингу ООН має обмежений доступ до безпечної питної води. Захід і північ України мають кращу водозабезпеченість, а південь і Донбас завжди були у зоні дефіциту води. Це пов'язано з кліматом, рельєфом та індустріалізацією. Річ в тім, що вугільна, хімічна промисловість, металургія споживають величезну кількість води, якої там ніколи не вистачало природно. Лише до 60% українців мають доступ до централізованого водопостачання з питною якістю. У сільській місцевості дуже низький відсоток безпечної питної води. Більшість систем збудовані ще у 80-х, 60-х роках і не оновлюються. Але проблема не лише у кількості, а в неефективному управлінні, втраті води в мережах, в забрудненні і нерівному доступі. Жах, але в багатьох містах до 80% водомереж зношені. Втрати води 30-50%. В середньому по країні один із трьох кубометрів води не доходить до споживача. І це не припущення, це дані з відкритих статистичних звітів водоканалів і держструктур. Дуже велика забрудненість. У річки та ґрунтові води потрапляють недоочищені стоки, промислові відходи. У багатьох містах вода відповідає лише технічним стандартам, а не питним. А в більшості європейських країнах воду можна пити просто з-під крану, тому що вона проходить строгий контроль і відповідає стандартам ЄС. Війна ще більше загострила кризу. Зруйновані водогони, підрив Каховської дамби – це все знищило штучні системи зрошення на півдні. В Україні система водопостачання формально публічна, але насправді неефективна і часто приватизована в тіньовий спосіб. Основні проблеми української моделі – це розпорошеність. Ніхто не несе повну відповідальність. Одна структура моніторить воду, інша – тарифи, а третя – труби. Директори водоканалів просто змінюються разом з мерами та договорняками. Хоча підприємства комунальні, дані про витрати, втрати води, зарплати не публічні. В Україні немає єдиної національної водної стратегії, яка б враховувала кліматичні зміни, демографію, війну. І доки це так, ми будемо платити європейську ціну за радянську трубу.
Яку тему не почни розбирати, одне й те саме. І центральне водопостачання не виняток. Це теж монополія. Багато з водоканалів передано у концесію або управляються через підконтрольні структури олігархів. Підприємства Ахметова, Фірташа, інших груп серед найбільших споживачів води, але платять менше, ніж домогосподарства, через старі пільгові тарифи. Вартість води зросла за 10 років у 10 з хвостиком разів, а якість з кожним роком стає тільки гірша. Ми не вивозимо воду цистернами, але ми експортуємо воду у вигляді аграрної продукції, зерно, кукуруза, соняшник, тому що на кожну тонну потрібно до 1000 кубів води, а в металургії на одну тонну сталі витрачається до 200 кубометрів води. Тобто мільярди кубів української води вивозяться щороку у вигляді сировини, а всередині країни немає політики водозбереження або модернізації мереж, або інвестицій у питну воду. Як це працює у розвинених країнах? Наприклад, Франція, Німеччина. Держава встановлює єдині жорсткі стандарти якості, тарифів і прозорості. Постачання води або через муніципальні компанії, або через приватні компанії з ліцензією. Все під наглядом незалежного регулятора. У Нідерландах, Швеції вся вода повністю публічна і контрольована громадами. Управляють не компанії, а спеціальні регіональні водні агентства. Люди мають право на участь в обговорюванні бюджету, планів, модернізації. У європейців прозора звітність, скільки кубів втрачено, скільки коштує модернізація. Витрати води на одну людину менші, бо все оптимізовано. Труби міняють до прориву, а не після того, як сусідній підвал затопило. Потім за ту воду платимо ми. А в нас низька прозорість закупівель, тендерів, постійні скандали з золотими трубами. У Києві, наприклад, часто змінюють асфальт поверх старих труб, які потім рвуться, але потім роблять повторне перекладання і відкати на відкатах. Тому Україна не бідна на воду, Україна багата на крадіїв доступу до води. Плати або сиди без води. Тому наш кран – це вже став інструментом шантажу. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. Став вподобайку, пиши коментар, це просуває відео. І це відео повинно бачити якомога більше українців.